Синоптик повідомила, чи будуть ще холоди у березні. Березень як перехідний місяць ще може здивувати нас погодою. Березень ще може підкинути нам сюрпризів у вигляді холодної погоди. Про це в коментарі НВ розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Вона не виключає холодів у подальшому, адже лютий був дуже теплий, а березень – перехідний місяць, який може принести сюрпризи. Та наразі, все ж, бачимо тенденцію до незначного, але підвищення температури, принаймні, вже ночі не такі морозні, каже експерт з погоди. Так, за її даними, з 13 березня нічні морози по країні поступово почнуть відступати. Нічна температура подекуди сягне 3, а на півдні буде 1,6. Вдень в Україні очікується 2,8, а 14 березня на Закарпатті, Одещині і в Криму стовпчики термометрів покажуть 9-15. 15-16 березня вночі буде від 4 до 2, на півдні та на Закарпатті очікується від 1 до 6. Вдень вже очікується 5-14 вже у більшості областей. Температура буде підвищуватися, прогнозує Птуха. За її даними, 17 березня надійдуть атмосферні фронти з північного заходу, отже можуть бути опади у неділю та в наступний понеділок у західних, північних та центральних областях. Погода у березні, прогноз на місяць. За даними Укргідрометцентру, березень 2024 в Україні буде теплішим, ніж зазвичай. Середня за місяць температура очікується 1,7, що вище кліматичної норми на 1-2 градуси. Водночас кількість опадів очікується у межах норми.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!